Цвяхи у стовпі. Коротка притча. Жив на світі один дуже запальний і нестримний юнак. І ось одного разу його батько дав йому мішечок із цвяхами і наказав щоразу, коли той не стримає свого гніву, вбивати один цвях у стовп огорожі. Першого дня у стовпі було кілька десятків цвяхів. На другому тижні він навчився стримувати свій гнів, і з кожним днем кількість цвяхів, що забиваються у стовп, почала зменшуватися. Хлопець зрозумів, що легше контролювати свій темперамент, ніж вбивати цвяхи. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив самоволодіння. Він розповів про це своєму батькові, і той сказав, що з цієї миті щодня, коли синові вдасться стриматися, він може витягати із стовпа по одному цвяху. Минав час, і настав день, коли син зміг повідомити батька про те, що в стовпі не залишилося жодного цвяха. Тоді батько взяв сина за руку і підвів до паркану. Ти непогано впорався, але ти бачиш, скільки в стовпі дір. Він уже ніколи не буде таким, як раніше. Коли робиш людині щось зле, у неї залишається такий самий шрам, схожий на ці дірки. І неважливо, скільки разів після цього ти вибачишся. Шрам залишиться.